Привіт! Е, Перед вами апаратний клон приставки Dendy з фруктовим джойстиком. Апаратний клон приставки Dendy реалізований на програмованій F P G A логіці на платі Altera D E два. А, Фруктовий джойстик реалізований на е, Arduino з використанням бібліотеки CapSense. Е, І інформація про е, натиснуті кнопки фруктового джойстику передається е, з Arduino в чіп мікросхеми по UART. Давайте подивимося, як ця приставка працює. Зробимо ресет приставки і трохи пограємо в Super Mario. Спершу буває досить не- незвично користуватися таким джойстиком, але до цього можна звикнути. От ми можемо йти вперед, назад, можемо стрибати. Упс.